Шановний пане голово, шановні колеги, дорогі українські народи. Дуже важкі були ці дні. Вчора було дев'ять днів, як зупинилося серце мого комбата 206 го батальйону, який ми створили в перші години широкомасштабної агресії Віталія Баранова, який боронив Київ, звільняв Херсон. А зараз загинув на сході. Декілька днів тому загинув героїчно один із керівників нашої молодіжки Сергій Конніков. 72-га бригада, яка захищала Київ. Він був самим молодим командиром підрозділу 72 й Пішов в наступ і загинув. І ми дуже чітко маємо пам'ятати ту ціну, яку ми платимо за існування нашої держави і за наближення нашої перемоги. Нам всі казали брати приклад з Ізраїлю. як і він встиг і зміг організувати оборону, а потім, а потім казали, що чекайте, так Ізраїль проспав напад і Ізраїль. Поводив себе так само, як ми. А я хочу, щоб ми повчилися прикладу Ізраїля. Позиція перша в перший день було призвано до армії більше трьохсот тисяч або п'ять відсотків населення Ізраїля. Але кожен з них в першу годину мав бронежилет кевларовий шолом. Безпілотник, радіостанцію, берці, форму, спальник, каремат був повністю забезпечений. До речі, без жодної участі волонтерів. З перших хвилин спікерами Цахала і держави були військові, на відміну від Арестовича і Подоляким, які компетентно і чесно спілкувалися. З народом, який заслуговує шани і поваги. Страшному сні нікому в Цахалі не уявити, щоб ми скасували тендери. Кнесет відкрито працює і каже, що жодного закону, крім укріплення обороноздатності, вони не розглядають. У нас говорять. Десять, точніше, говорити відміну від нас мовою правди, а не мовою телемарафону. І інші уроки, друзі, відкрийте засідання, рятуйте свободу слова, рятуйте демократію і забезпечте нашу перемогу.